Це наш Микола Андрійович Касьян. Покладемо квіти із вдячності і шани Миколі Андрійовичу Касьяну.
Я, як то кажуть, був його найкращим другом. Це людина з великої літери, з великої літери, яка не тільки лічила людей, не тільки лічила людей, а просто спас одного, розкажу один епізод мого батька. Батько йшов мій і впав, вибив в челопу плече і вибив ключицю. І вона отак туди повисла, і все, я до нього, він каже: «Миколо, завтра утром, як я дітей прийму в заводі, натягай руку, забудь, що він твій батько». А він там каже, а, там. Забудь, що він твій батько. Забудь. І як я щас вспомню, я так, і він піднімав, тільки як хльопне, і ото як ото теля в корови, чи чмак, і вскочив. Він інтересно лічив.
Люди зверталися із Києва, із усіх кінців землі: «Поможи». Тоді от черги були такі 30 тисяч, неможливо було до нього попасти так просто. Значить, лікувався я й особисто, і не раз. Ну, в якому смислі лікувався? Приводиш когось, ми кажемо: «А ну лягай і ти. Попробуй». Та і в тебе проблем хватає.
Це якби і не свято, а...
Так, давайте пройдемо в кабінет, де проводиться мануальна терапія, сеанси. Тут приймав батько Микола Андрійович Касьян. От, з 2004 року, як тільки построївся цей будинок, він всі кімнати і прийомну, і свій кабінет він облаштовував сам. Тобто він сам вишукував фотографії. На фотографіях тут знаходяться ті люди, які, в принципі, 90%, а то і більше, у нього лікувалися. Приймав він в цьому кабінеті два рази на день, от, це вночі в 2 години ночі і вранці, от, в 9 годин ранку. І в 2004-2005, ці перші роки, до 250 до 300 чоловік, ну, за два прийоми проходили через цей кабінет. До того часу, як він приймав у себе вдома, в літній кухні, то у нас там є провулок, який десь метрів 300.